Не. Блін, я думав, не вийде. Коротше, я чуть-чуть заслаб, так що голос буде не такий. Ай, блін. Я не думав, що ви наберете реально 5 лайків. Я думав, ви не наберете, а ви набрали 5 лайків. Серйозно? Не, ну, довго очікувана друга серія, но у ній я буду не сам. Трошки почекати треба. О. Ага. <laughs>
Можливо, не до кінця пройде. Я не то, що я думав, я навіть не знаю, що це.
Погнали.
Мене кинуло.
А чекай, я тут старт і може тебе тепну. О, так. Перша. Ізячний. І чекаємо, поки вона буде грузитись.
23%. Що там, чую запах починається щось на букву Г, а не можна. Окей. Половина вже є. Найбільше, ніж половина. Майже, майже готово. І 4%. Чо? Це ладно. Понятно.
Ах, як я давно це не грав.
Що це за хрінь? Я невидимий. Що робить? Зерно щось там.
Привіт, Фрай, mister Meow.
Я сказала,
Чи ви готові йти? Чи ви хочете йти в ліс?
Я не понял, що ти кажеш, на англійський.
Я чуть-чуть знаю, але мені лень далі перекладати, так що я не буду <laughs> тобі нічого говорити, що там пише, бо мені лень перекладати. Я єдине, що переклав, це.
Як класно крутити камерою тут.
Дивись, єдине, що я переклав, це "Привіт, Фрайм і mister Meow. Чи ви справді хочете до лісу?
Ну тут, у мене тут зараз, у мене якийсь діалог робиться.
В ліс?" У мене теж так, зараз. О. Дивись, зразу біжимо до цього чела в хату.
О, у мене є flashlight, ідеально.
В тумбочці беру ключик.
Зараз тобі.
У мене є ключ, ходи. Та я забрав вже ключ, ходи.
Та я знаю.
Ой, що затряслось?
Я не знаю. What the fuck?
Що таке? Я там нічого не побачила, мені сумно.
Там цей чел, він вийшов з арбалетом.
А, я побачив! Да-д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 а.
О, червоний ключ.
У мені лише тут не може попасти, не то, що він.
Я коли грав, він не було його, він так не нападав.
Нічого нема. Бар'єри, тут теж.
Я знайшов червоний ключ, якщо щось.
О, окей, чітко. Ну що, біжимо кудись? Нарешті.
Пішли туди, там якась хата бачу.
Ну, двері раптом не відкрилися. <laughs> Мені ж таке похоже показалось.
А, оранжевий ключ треба.
Orange key. Окей, пішли, розділимося.
Шукай, шукай.
А там я знайшов якийсь підвал. Тобто біля хати. Вон так попробуємо ще приперти.
Ага.
Опа, я знайшов якусь драбину наверх.
А, це напевно, щоб вилізти.
На протилежній стороні. Ні, сюди не можна, сюди не можна. Треба тут ходити, шукати. По краєчку я буду ходити, тут чисто шукати. Дивитись, може, знайду десь. Або, здається, і вихід. Так, тут є вихід. Ось.
Уі!
Let's go. Що там? Шукати.
Угу.
Ну, що нам треба було зелену ключ-карту?
Угу.
Ні, картку нам треба знайти. Все.
Да, походу там. А туди треба.
Ні, ні, на цих.
О, червоний ключ!
О, тебе він є. Типу, що тут?
Ключ карта.
О, пішли.
Шикарно.
Шик просто. Як ти кажеш, так. Go, go, go.
Чекай, де камні, я вже сам забув.
Та там за мною йди.
Ага, бачу, бачу, бачу.
Ника там. А!
Ой-ой.
Чундра, чучундра.
<laughs>
А, як просто бігти? Я не біжу туди, я просто втікаю. Мені страшно.
Я закрився.
Чого нічого не саме непотрібний момент з'являється. А вона, мені здається, в рандомний час просто тепається. Я її бачу, ні, вона не тепається.
Я піднімаюсь.
Я її бачу. Вона за мною йде. А вона вміє двері відкривати?
Ні-а.
А не вміє, тоді я заховаюсь. О, ні, треба закрита, вона за мною біжить просто. Вона що за політика побіжить?
<coughs> Я захлиснувся штучкою, коли знайшов. Я знайшов синій ключ.
Синій.
Ключ? А, він щоб відкрити селище. Потрібно.
Ну ти файно. <laughs> Я
Коротше, я буду зараз себе біля нього чекати.
Я, коротше, їв смаколик і <laughs> коли відкрив скриню, побачив там синій ключ, я аж захлиснувся.
А я Пабло за мною, блядь.
То через ту какашку мене розвернуло, я впав.
А через цю Пабло я впісрався.
Я у селище біжу. Зустрінемося біля селища.
Я якраз біля нього.
А, блін, монстр.
А тебе мене зараз.
Run, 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 run.
Давай, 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 зараз разом забіжимо. Забіжимо зараз разом чисто. От рано. Давай, швидше.
Блін, <laughs> він в ту сторону біг. Я біжу.
Поки що не бачу.
Так.
Та близько на горизонті поки що нема.
Це йому.
Коротше, йди біля березової хати. І колодязь.
Та я біжу, біжу. Я тебе бачу, я тебе бачу.
Ой, я тебе бачу, я тебе бачу. Давай, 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 швидше, швидше, швидше.
Біжу, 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 біжу.
Швидше, то я,
Я на зайця став. Все, все, заходь, заходь, заходь.
а то мені треба трусики міняти. Вже так.
О.
Лутаємося, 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 лутаємося.
Але, Артем, не буди селянинів, бо вони тебе вижнуть і ми програємо. Так що на них навіть не дивись.
А, да.
І до них близько не підходь. Скриня. Пусто, добре. Так, в оранжевому будинку я знаю, що там пусто.
Тут скриня. Я знайшов фіолетовий ключ.
Фіолетовий ключ, добре, молодець.
Так, у тебе є наш молоток?
Ага.
Іди сюди, тут ти 100% потрібен.
Почекай, почекай, почекай. О, Артем, отут фіолетовий ключ треба.
Тут фіолетовий, окей, відкриваю. Давай, заходи. Welcome to the home.
О, оранжевий ключ, я знаю, куди його треба.
Та, але тут перше відкрий. Молоток там треба.
Добре, добре, добре.
Нам треба це ось молоток. У тебе якраз.
Готово. А, тепер. А, це концовка, Артем. Це кінець першого чаптера. Це треба почекати, вони потім відкриються, коротше. Це ще чи що якийсь кінець цього чаптера. Ходи відкриємо голубим ключем. Оранжевим, боже, яким голубим. Я вже дальтоніком став.
Окей, йди, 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 а я тут побуду, знаєш. <laughs> Тут я так спокійніше, тут ніяка чучундра до тебе не прийде.
Окей.
Не приб'є.
Думаю, що вона толком двері навіть не відкриє. То, що вже пробігти.
Я, коротше, дивився одного ютубера, як він проходив цю карту. Коротше, в нього чи то баг, чи що, що коли та чундра підходила до нього, то вона, типу, вона йшла до нього, просто зупинялась і більше не підходила, а на нього дивилась.
У мене було, у мене декілька разів було вже похоже.
Блін, тут закрито, треба жовтий ключ, щоб відкрити скриню.
Яй. Капець. Тут є якась невеличка багатоповерхівка, вона відкрита. Тут можна пройти. Я її поки що спробую залутати. Тут два золотих, два жовтих ключа.
Жовтий ключ — це те, що мені треба.
Окей, іди, іди в село, я тобі його скину.
Йду, йду. Бо ходи підеш зі мною, а вдруг там то щось корисне буде.
<laughs> Ну, окей, іду. Я тут біля села чекаю.
О, пішли, пішли, пішли.
О, у мене чай.
Пішли зі мною.
Давай, давай, давай. А, ти чого так швидко, я не встигаю з тобою, боже. Щоб чуть-чуть ще тут десь не було. Та я від неї окей.
Сплюнь, сплюнь, а то ще появиться.
Добре. Хачу!
Во, тут треба.
Кажи. Де тут?
Во. О.
Тут білий.
А білий куди?
А білий, я не знаю. Аго підемо далі назад в ту багатоповерхівку, я там її ще не до кінця залутав. Я лише перший поверх.
Окей. Побігли.
Ну, цікаво, на що їх тут два золотих ключа.
А! О!
Run, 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 run. Run, run.
Вона, коротше, знаєш, де чучундра була?
Та я бачив.
Вона на шалкерах сиділа.
Я бачив це, я бачив.
Я поняв, то їм він. Це давай його Рейк будемо називати, тому що звук такий самий, як в Роблоксі Рейк. Так само кричить.
Ну, може, це є рейк.
Ну, коротше, то Рейк, він, коротше, там, де вишка був. Біля вишки.
Я бачив, чого. Давай, чому я такий? Run.
Тебе я бачу, як я на тебе накинувся.
Багато поверхів. Він просто на мене застрибнув на мене.
А якщо перший сундук можна лутати, я там якраз і близу пишу.
Will wake the villagers. Що? Туди не можна.
А сюди.
Ти маєш wake привести селянинів маєш?
А як їх привести? Питання.
Я не знаю.
А може, ти бачив якогось желання, може, тобі щось треба, а, Сань? Тобі щось треба?
Але ті, що сплять, їх не чіпай.
Опа, а тут? Може, тут щось є тут? Щось потрібно нам.
It's not safe to leave the village at night. You, ну. А як заставити його йти за мною? Чому ходи за мною?
<laughs> Ідеальний спосіб, чи ж, знаєш? Ну, пробую тут обійти, може, тут десь якось. О! Обійди! Диви!
Що, я не бачу, в мене ні сонце світить, я нічого не бачу. О, де? О! <laughs> Ну.
<laughs>
Що?
Я щось відкрив, ну це мені написало, бо тому що містер Мем
Мгм. І мені теж, оце, що ти відкрив що mister Meow відкрив гравелува.
Дивись, там якийсь похорон.
Де?
Чекай. Сюди. Короче, мені тут там похорон якийсь, візьми фонарик в руки. Бач?
Я хочу туди.
Це стрьомно. <laughs> Там є, якщо там буде щось, то скажеш. А я чесно, бо мені там стрьомно.
О, чого?
Що там таке?
Тут, коротше, могила Херобрайн.
Я не помню. Я думаю, що Херобрін безсмертний.
Херобрін. <laughs> Я не можу вийти за карту.
Это Херобрин был из тех, кто просто любил жизнь. Херобрин был, это правило тех, кто просто любил жизнь.
В смысле, frimeee, я тебе зараз приб'ю. Ти де? Я в селі.
Я в селі тоже.
Привет. У. А куди білий ключ? Я не розумію.
Я типа знаю.
Тут залутано.
Это ну там просто. Пробовал, да.
Я не розумію, а куди той білий ключ?
Опа! А ну йди сюди. Іди за колодець. Іди за колодець, тут якийсь є оце ось, якась скриня. Ну, не скриня, оце ось.
Шалкер?
Ящик.
Це я його бачив, він не відкривається, це декоративний блок.
Понял.
А це що таке?
Де?
То сюди не можна. А, треба сюди походити.
А куди білий ключ, я не розумію.
Ні, сюди пусто. Тут нема сенсу, тут ще пусто. Ну, то сюди повиростала капуста, розумієш?
Угу.
Дивись, там селяни.
Угу.
Що це може бути? Я не розумію.
У мене є догадочка. А, ні. <laughs> Вже нема. У мене була догадка, що в колодязі щось є і треба туди стрибнути. Ну ні, там нічого, я подивився.
А, ну так. Ну він не глибокий.
І в два блоки.
Пустіть на волю.
Куда білий ключ? Ну, я не розумію.
Я в собі.
Ага.
Головне, двері за собою не забудь закрити.
Мгм.
Десь, щоб до села ніхто не приперся.
О, бляха, кролик. Кролик страшніший монстра.
Я перше думав, я коли побачив чорного кроля, то я думав, що то взагалі якась камера.
В смысле? О!
Мене обернув замість тебе. Я не поняла, хто тут двері забуває закривати? О, FRIMEEE. <laughs> Фрайм. FRIMEEE.
А!
Все, <laughs> допомог. Це передумав чи що? О, а чого вони не відкриваються тепер? Ой! Бачу. Вони тепер не відкриваються.
В смысле?
Стоп. А ці речі теж треба прочекати.
<coughs> Йомай.
В хаті.
Нічого не розумію. А.
В смысле? В смысле? Ну, добре.
Як тут щось взяти? Це для тебе це неможливо. Я по другому разу вже ходжу по селі і нічого не знаходжу.
Бо треба за селом ходити. А що якщо? А! О, Василій!
RIP. Ідеально.
Мене Василій вбив!
Через те, що ти помер, і я помер. The woods.
Мене Василій застрелив.
Який Василій? Василій Петрович, просто Василій.
То, що в самому початку.
А це що таке? А, це версію. Пише.
О.